Ось уже вдвох чекають. Приживаються в нашому дворі ці хлопці. Той хлопець і це. Вони тут уже і вчора були, і сьогодні, може. Так що гарні ці песики. Їх ото підгодовували, і ось вони тепер чекають, що вийде та і годувальниця. Пам'ятають. Відпочиває, лежить, чекає. Прохолоді під, під туями. Ось він. Квадроцикл. Точніше, точніше баги. Чекає, дивиться на під'їзд. Так. Ось Соборній ось. Це сам. Тут на цій будівлі, на цій будівлі плитку докладують тротуарну. Бачу, працює. Ну, працює.
А тут теж щось вже копають на Білоцерківській. Ой, маленькі такі електрики, що ли. Затопило, мабуть, водою. І тепер ось такий маленький викопав екскаватор. І там вони всі. Ну, і щось роблять. Все нове все щось. Ось тут ось працюють всі. Давай, заїжджай, заїжджай. І там ремонтують. Точніше, тротуар прибирають.
Тут знаки поставили, що дорожні роботи. Ось. Зараз я Працюють і дорожники, мабуть, це я не знаю. Так, працюють тут люди, то поїду я назад. Ось копає один маленький екскаватор.
Ось такий маленький екскаватор. Автомагістраль. Ну, мабуть, будуть робити дорогу. А тут плитку доклали, там уже сварка якась. Написав е, доб- добрий сусід, тобто територія. Така в бур'янах. Будь-який вже вище паркану. Паркан невеликий. Так ось е, спочатку на дах написав. Там даже дах, не знаю, як програма вийшла, що Іван Саєнко, це правління, член правління, має, ну, на контролі у нього це. Или виконавець. Тихо, не дивиться ніхто цей дах і заявки. Написав на пошту О С Б Б, що голові С Б С П Усман.
Олені Михайлівні. І що? Теж тихо, ніхто нічого робити не збирається. Тому я от зараз звертаюсь вже до сільради. Пришліть когось покосити траву тут у нас. Тому що від нашого О С Б Б цього не доб'єшся. Добрий сусід. Не звертайте увагу на ці. Я ж кажу, ні звітів, не врізань. Ну, шахрайці. Ша- Владу в О С Б Б захватили шахраї. І все. Вони не хочуть не звітувати, не робити, не звертати ні на заявки, ні на що. Збор ефективний, неефективний, там так по електронне зробили, там, щоб тільки собі проділити це як правління і розпоряджатися коштами сімдесят п'ять тисяч там, без згоди зборів. Ось так. Ось і наша територія закінчилась. То вже з чотирнадцяти там вирвали будь-які люди. А наша ось. Зараз я ще звідсіля проїду. Це ворота і ось такий бур'ян. Так що звертався я з питанням цей до Кудрика, він там каже, це збори мають рішати. Ну що, коли не реагує, я ж кажу, голова в оренду взяла. Не в оренду, як поводиться з цим будинком, як це є прибутковий будинок. Тут не власники, а таке відчуття, що вона в оренду квартири здає нам. Не звітує, нічого не робить. Ну як не, не робить, ось. Я ж кажу, бізнес-вумен. Тому я звертаюсь до, кажу, вже знову до сільської ради, до депутатів, хто тут за цю Черкаську відповідає. Допоможіть навести порядок. І не в цьому питанні, не тільки оце, щоб бур'яни прибрали, а й щоб по закону О С Б Б були збори, точніше звіти ревізійної комісії, звіти правління. За з двадцять першого року, коли чотири роки тому більше вже, Це О С Б Б з'явилося, добрий сусід. Звітів немає. Ні, ні від кого, ні від ревізійної комісії, ні від правління. Тому я кажу, що захватили владу шахраї і цим користуються. Безкарно. Там голова е, грозилась мені, що подасть в суд і моральну шкоду за те, що я не маю такого. Ну, в суді хай тоді чи розповість, що я не скажу неправду. Так що ось так.